Нападник швидко наближається та намагається вас вдарити в голову або обличчя. Що робити? Я Марина Плюйко, тренерка із самооборони в громадській організації «Освічена ініціатива». У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно застосовувати техніки превенції та як ефективно захищатися. Почнемо із захисту від прямого удару. Коли нападник намагається вдарити вас прямо в голову, найефективніша техніка – це блокування удару за допомогою ваших долонь. Долоні щільно притуляю до голови, підборіддя опускаю донизу, стійка з рівномірно розподіленою вагою і швидко пересуваюся, ухиляючись тим самим від удару. Якщо нападник атакує вас збоку, потрібно створити бар'єр. Використовуємо техніку захисту щит. Долоню кладу собі на потилицю і м'яку частину руки щільно притуляю до голови. Проте заблокувати удар недостатньо, щоб зупинити нападника. Потрібно швидко перейти до контратаки. Найкраще для цього підійдуть удари ліктем або кулаком. Виконуючи захист технікою щит, ми можемо ще додатково атакувати нападника, рухаючись вперед, ліктем в голову або ж в грудну клітину. Ми можемо також атакувати другою рукою, рухаючись вперед, атакуючи ліктем або м'якою частиною долоні. Об'єднаємо вивчену техніку в сценарії. Блокування удару за допомогою ваших долонь. Використовуємо техніку захисту щит. Удари ліктем або кулаком. Пам'ятайте, швидка реакція та правильна техніка можуть врятувати ваше життя. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше практичних порад із самооборони.